Вона залишила йому тільки стару ключницю з написом «Любов – це вибір кожного дня». Коли Віктор знайшов її у шухляді, минуло вже 3 роки відтоді, як Марина пішла. Не зі сваркою, не з грюканням дверима, просто зникла, лишивши коротку записку. «Я більше не витримую мовчання». Він тоді не зрозумів, адже, на його думку, усе було добре. Дім, робота, спокій. Вона тиха, дбайлива, завжди поруч. Та саме це поруч і стало для неї кліткою. Віктор звик, що вона все розуміє, пробачить, посміхнеться. Він не чув, як вона мовчки плаче вночі, не бачив, як вона згасала від його байдужості. 3 роки по тому він став іншим. Сам навчився готувати, почав говорити з людьми, яких раніше уникав, навіть купив квіти на її день народження, хоча й не мав кому подарувати. Того дня, коли він прибрав стару шафу, то й знайшов ключницю. Маленьку, потерту, але з теплом. Усередині ключ від їхньої колишньої квартири. І лист. Якщо колись зрозумієш, що любити – це не просто бути поруч, а бачити людину, навіть коли вона мовчить, тоді цей ключ знову відкриє двері. Він сидів із цим ключем у руках довго. Вперше за багато років у нього тремтіли пальці. Він не знав, де вона тепер, але відчував – саме зараз настав момент змін. Наступного дня Віктор поїхав до тієї квартири. Замок ще підходив. У кімнаті все було так само, лише тиша стала ще густішою. На столі під склом лежала фотографія. Він і вона. Молоді, сміються, тримаючись за руки. Він не знайшов її, але вперше за довгі роки сказав уголос: «Маринко, я тепер тебе чую». І в ту мить зрозумів, іноді другий шанс приходить не для того, щоб усе повернути, а щоб навчити тебе більше ніколи не губити тих, кого любиш.